Дрон, чувак! Дрон, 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 дрон! Сюда летит нахуй! Да вот, блядь, что не видите? Есть! Есть!
Вот это Анатолич, блядь, дает.
Ну що, ребята? <laughs> З днем народження нас! Де вон волокно? Ну, блядь, назбирали волокна, бачите? Ой.
Да, отака ружбайка нас сьогодні врятувала.
Така врятувала, да. Руснявий F P V прямо на нас летів, він так завис. Добре, що ми його побачили, вчасно вибігли і почали стріляти по ньому. Ну що, <laughs> вітаємо з першим, з першим, з першим ждуном. <laughs> Все, виїжджаємо зараз. Це Гришино, Покровський напрямок. Е, ви- вивезли п'ятьох, да, цивільних?
П'ятьох.
одинадцяте жовтня. Так, ну що, і от е, наші пригоди не закінчилися. Пробило колесо. Давайте, дорогая моя, давайте. Вот такой у нас сегодня день с вами. Ну, ще на Гришинській дорозі, от на трасі ми <laughs> не буртували колеса. Нічого, зараз зробимо колесо, вийдемо. Так, заходимо швиденько. Все, пізда, колесо побило нормально. Ну нічого. Добре, що живі. Давайте, заходьте швиденько. Виїхали зараз з Гришина в Новодонецьке. Зараз е, хлопці з Схід СОС приймають наших дівчат, вони хлопці, і везуть на розселення, на оформлення документів. Вам є куди їхати всім, да? До родичів?
Ні, женщині немає куди я.
А значить, знайдуть вам на розселення. Кому? Кому? А, есть? Прекрасный выбор. Сейчас как, как раз бархатный сезон. <laughs> Все.